Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу – презентація пам'ятної медалі на пошану Великого князя Київського Володимира Святославича. До слова запрошується пан Дмитро Піркл, автор задуму і замовник медальєр. Пане Дмитре, прошу до слова.
Вітаю. Дуже хочеться похвалити себе, але тут задіяна робота великої кількості людей, тому треба дати пошану всім, хто працював. Це і головний скульптор монетного двору пан Чайковський, і цех по ремонту обладнання. І дуже важко не зробити, не просто відкарбувати, а в скляній кулі зберегти настільки, щоб вона була прозора і щоб зробити такий виріб. Я дуже довго боровся за те, щоб зробити це, і монетний двір погодився, і результат ось на сьогодні. Володимир Великий, тепер до суті. Володимир Великий зазвичай зображується, ну, як легендарний образ, як постать. А ця робота присвячена спадку нашому, тому що ми успадкували від Володимира Святославича. А успадкували ми герб тризуб, і фактично те, що ми бачимо, це ода тризубу в металі. На аверсі зображено вірчий знак Володимира Святославича, і далі йде переспів вже на сьогоднішній тризуб, і на зворотній стороні медалі всіми мовами <laughs> дружніх народів написано тризуб. Просто щоб увійти в контекст світовий з тризубом, щоб відобразити нашу глобальність. Тому я всіми мовами, самими такими розповсюдженими, написав.
Робота тривала досить довго. Ось був невеликий супротив. Не хотіла медаль там бути в кулі, от так, наскільки вона мусила бути. Ну, я ж ще раз дякую всім, хто працював над цим, і вийшла ця робота, слава Богу. Ще що хотів би сказати, наступного року буде 10 років моєї творчої діяльності, і тут представлені деякі роботи, просто щоб можна було побачити, над чим я працюю і як воно виглядає. Ось, власне.
Дякую, пане Дмитре. Дозвольте кілька до вас питань та уточнень. Скільки часу пішло на створення саме цієї медалі і скільки приблизно людей було залучено до цього процесу?
Ну, до створення медалі було на протязі 1,5 роки десь роботи, і залучено багато. <laughs> Я в цеху не був, до речі, я навіть не всі подробиці знаю, як відбувається це таїнство. Тому це мрія своєрідна потрапити і побачити сам технічний процес.
І деякі вироби справа від вас.
Так.
Можна кілька слів про них?
Тут багато різнопланових виробів. Деякі були перші роботи. Це була серія, присвячена гетьманам України під назвою «Україна Терра Козакорум». Більш пізніші роботи, вже, я б сказав, більш зрілі. І такий різновид, як срібна плакетка, ну, тут представлена тільки одна, присвячена Євпраксії Всеволодівні, а крім цієї плакетки є ще плакетка «Україна. Географічний центр Європи». Там вона більш така яскрава. Вона в позолоті, і центр Європи там діамантиком маленьким позначений. Ну, вона була настільки популярна, що вже стала раритетом. Я, ось, ну, коли буду робити виставку, присвячену десятиріччю, я обов'язково все позбираю, всі різновиди, все, що було, і представлю.
Зокрема, цю медаль на пошану Великого князя Київського, її можна десь буде побачити всім охочим, чи треба вже буде чекати наступного року, коли ви вже зможете всі свої вироби?
Я її зробив не тільки для того, щоб вона існувала десь в мене в закуточку. Вона раніше чи пізніше надійде в продаж, і зараз світ став мережевий, то можна буде придбати її на електронному аукціоні, в принципі, я думаю, без проблем.
Чи є у вас конкретні дати, коли вона вийде в продаж і скільки це може коштувати?
Ну, слово аукціон, воно <laughs> під собою має таке, що скільки визначиться ті, хто купуватимуть. Ось. А коли надійде, я думаю, що на протязі 2 тижнів вже можна буде її знайти.
Дякую, Дмитре. Колеги, журналісти, чи в когось є питання та уточнення? Так, будь ласка, представляйтесь.
Леся Гасиджак, Музейний простір. Дмитро, скажіть, будь ласка, ви кажете слово створення медалі. Розкажіть трошки цей процес. Я почула, що ви ніколи не були в цеху, це ваша мрія, але розкажіть детальніше, як народжується ідея кожної медалі в вашій голові, як ви її потім реалізовуєте.
Ну, в чому сенс? В принципі, багато карбується монет. Ось. І те, що держава своє бачення втілює, це бачення держави. Традиція карбування українського, ну, була перервана з втратою державності з часів Мазепи. До того були різновиди карбування, це були і на гарматах, і золотарство дуже було розвинено, і дуже багато всього робилося. А потім традиція українського, можна сказати, медального мистецтва була втрачена, і дуже хотілося б її відтворити. І я побачив своїм таким, ну, натхненням присвятити себе саме відновленню карбування українських медалей. Тому що, ну, суспільство було більш орієнтоване на імперське карбування. Всі знали, що ось там Анні Іоанновні медаль, там другому Миколі, там Леніну, ще комусь, а конкретним українським карбуванням там на Галичині були невеличкими накладами відкарбовані, там присвячені різним подіям, але вони не відбивали тої величі української історії, яка насправді існує, яку треба, з моєї точки зору, увічнити в металі.
Дякую. Наступне питання.
Як народжується? Що мене спонукало? Свого часу я почав працювати з музеєм Яворницького, і музей Яворницького допомагав мені створити першу мою роботу, присвячену 230-річчю міста Дніпропетровська. Ну, звичайно, на сьогодні я вже дивлюсь іншими очима на ці події, але це інша історія. Ось. І коли мені порадили виходити з оригіналів, знаходити оригінальні артефакти і класти їх в основу сюжетів, то я почав збирати спочатку бібліотеку, потім картотеку, філокартію, всі джерела, які могли б, які зберегли справжні сторінки української історії. І на основі цих джерел я потім почав створювати те, що ви бачите, за що я, власно, несу відповідальність, за те, що воно відповідає дійсності. Ось. І створюється задум, створюється разом з паном Чайковським Романом. Ми вже потім разом втілюємо це безпосередньо в модель, з якої потім карбується медаль.
Доброго дня, моє ім'я Леонід Марщак, Український кризовий медіа-центр. У мене питання по наступним крокам у вашій творчості. Чи є вже розроблені якісь проекти наступних чи медалей, чи монет? Чи вони запущені в процес і які вони?
В мене в зв'язку з специфічною, скажімо так, політичною ситуацією в Україні багато нереалізованих проєктів, починаючи від сторіччя Романа Шухевича, сторіччя Бандери, потім річниця битви на Синіх водах і багато чого було не реалізовано. Але я думаю, що навряд чи будемо повертатися до того, що вже було створено, задумано. Треба йти далі. Наступна робота присвячена нашій річці Дніпро. Це формат буде, мабуть, саме такий, який дозволяє побачити медаль з двох сторін. Ось, щоб її не треба було брати в руки, а можна було зайти з будь-якої сторони і побачити дві сторони медалі. Ось.
Дякую, пане Дмитре. Чи є ще питання або уточнення, колеги?
Якщо питань, то точно немає. На цьому будемо завершувати брифінг. Дякую вам, пане Дмитре, і успіхів вам.
Я вам дякую.
Колеги, наш наступний брифінг о 2:30. Будемо говорити про те, як забезпечити право голосу переселенцям.